Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найболючіших поразок Британії у Другій світовій війні – битву за Сінгапур у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року. Місто Сінгапур розташоване на ряді островів, які відокремлені від Малакського півострова вузькою Джохорською протокою. Місто існує із третього століття нашої ери і завжди було значним торговим центром. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Сінгапур захопили британці, а у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році місто стало британською колонією. Британці називали Сінгапур далекосхідним Гібралтаром. У складі Британської імперії Сінгапур займав важливе місце. Він знаходився на шляху в Китай, був великим торговим центром і центром виробництва каучуку. Посилення Японії на початку двадцятого століття змусило британців задуматися над безпекою Сінгапуру. У міжвоєнний період британці зміцнили сухопутні укріплення Сінгапуру, але головну увагу вони приділяли військово-морському флоту. Побудували в Сінгапурі суднобудівну верф, створили великі запаси продовольства і пального для флоту. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році в Сінгапурі британці створили радіолокаційну станцію. Завдяки старанням британців Сінгапур був прекрасно захищений з моря, але його оборона по суші була слабкою. Британські генерали вважали, що японці не зможуть дійти до Сінгапуру через Малайзію. Також британські стратеги недооцінювали можливість японських десантів і думали, що японці не зможуть ефективно діяти далеко від берегів Японії. Ці прорахунки потім зіграли з британцями злий жарт. У своїх агресивних планах Японія значну увагу приділяла завоюванню Сінгапуру. Після окупації французького Індокитаю японці приблизилися до Малайзії і Сінгапуру і тепер могли легко на них напасти. Для вторгнення у Малайзію і Сінгапур японці п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року сформували двадцять п'яту армію, яка налічувала шістдесят тисяч бійців, чотириста гармат і мінометів, сто двадцять танків і чотириста тридцять дев'ять літаків. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року двадцять п'яту армію очолив генерал Томоюкі Ямашіта. В минулому він був японським військовим аташе у Берліні, учасником війни в Китаї і начальником штабу Квантунської армії. В Малайзії діяли британські війська під командуванням генерала Артура Персиваля. Персиваль брав участь у Першій світовій війні, інтервенції Антанти в Росію та у війні з ірландськими повстанцями. Проте Персиваль мав дуже малий досвід командної роботи, бо більшу частину своєї кар'єри він служив у штабах. Персиваль мав вісімдесят вісім тисяч бійців, із них тридцять сім тисяч складали індуси, сто п'ятдесят вісім літаків і майже не мав танків. Вранці восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року японські війська почали висадку в районі міста Кота-Бару в Малайзії. Персиваль негайно кинув туди значні сили, але виявилося, що основні сили японців висадилися на п'ятсот кілометрів південніше, ближче до Сінгапуру. У перші дні війни японська авіація знищила більшу частину британських літаків ще на аеродромах. Щоб зупинити японську висадку, британці із Сінгапуру вислали лінкор «Принц Уельський» і лінійний крейсер «Ріпаус». Однак десятого грудня японська авіація потопила обидва кораблі. Британці втратили свої найкращі кораблі на Тихому океані. В Малайзії наступ Ямашіти розвивався так стрімко, що він отримав прізвисько «Малайський тигр». Ще до війни японці посилено тренувалися битися в умовах джунглів, і тепер це зіграло їм на руку. Японці легко билися в цій місцевості, в той час як британці, австралійці та індуси не вміли воювати у джунглях. Персиваль наказав своїм військам відступати. До тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року японці повністю захопили Малайзію. Армія Персиваля відступила у Сінгапур. Підхід японців повністю зруйнував довоєнну британську стратегію оборони Сінгапуру. Виявилося, що зі сторони Джохорської протоки немає ніяких укріплень. Коли британський прем'єр-міністр Черчилль дізнався про це, він був шокований. Британці підірвали дамбу через Джохорську протоку, але це не зупинило японців. В повній секретності Ямашіта організував підготовку десанту. Він зосереджував війська і боєприпаси лише вночі. Одночасно японська авіація кожен день бомбардувала Сінгапур. Бойовий дух захисників Сінгапуру був дуже низьким. Великого розмаху набуло дезертирство. На додачу, в паніці британські моряки підірвали військово-морську базу, що остаточно деморалізувало оборонців. Генерал Персиваль, не знаючи, де почнеться японська висадка, розкидав свої війська по всьому берегу Джохорської протоки. Це рішення виявилося по суті неправильним. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року японці відкрили шквальний вогонь по британським позиціям. Генерал Персиваль вважав, що японці декілька днів будуть вести артпідготовку і лише потім атакують. Однак японці уже в ніч із восьмого на дев'яте лютого висадилися на острові.
В момент японської висадки британці, згідно інструкції, вимкнули свої прожектори, якими освітлювали протоку. Персиваль більше боявся втратити прожектори, аніж японського десанту. Японці спокійно висадилися і негайно рушили в наступ. За пару годин японці захопили декілька складів і найбільший британський аеродром. Деморалізовані британці кинулися тікати. десятого лютого Сінгапур відвідав головнокомандувач британських військ на Далекому Сході генерал Арчібальд Вейвел. Нічого корисного цей візит не дав. Тим паче генерал упав і зламав два ребра, після чого його на літаку евакуювали в Індонезію. дванадцятого лютого японці захопили резервуар, який був головним джерелом води для міста. Наступного дня японці прорвалися до передмість Сінгапуру. Британська оборона розвалилася і врятувати ситуацію уже було неможливо. У цій обстановці генерал Персиваль прийняв рішення капітулювати. На вимогу японців британський генерал особисто ніс білий прапор. Потім Ямашіта запросив британців у тісне спекотне приміщення і почав вимагати повної капітуляції. Після дуже жорстких переговорів Персиваль віддав наказ негайно здатися. Падіння далекосхідного Гібралтару стало катастрофою для Британії. Британія втратила свій оплот на Тихому океані. вісімдесят тисяч британських вояків здалися в японський полон. Це була найбільша поразка Британії за всю її історію. Після взяття Сінгапуру японці нещадно пограбували місто і знищили частину його мешканців. Багато військовополонених були жорстоко вбиті. Пізніше, після війни, Ямашіта за ці військові злочини був заарештований, а в лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року генерала повісили американці. Генерал Артур Персиваль три роки провів у японському полоні, утримували його в Маньчжурії, де британський воєначальник у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був звільнений совєтськими військами. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Персиваль був присутній при підписанні акту про капітуляцію Японії, а потім на Філіппінах Персиваль прийняв капітуляцію у Ямашіти. Дорогі друзі, що ви думаєте про оборону британцями Сінгапуру у тисяча дев'ятсот сорок другому році? Чому, на вашу думку, британці програли цю битву? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!